І потім, коли ми з малих дітей виростаємо в дорослих, ми починаємо будувати свій світ, свої відносини, свої принципи. І чим вище ми будуємо в цьому світі всі свої можливості, впливи, тим менше місця лишається для Бога. Тому Господь Бог каже, хто хоче бути великим, най буде найменшим. Тобто Він показує протилежність цього світу. Люди дуже рвуться в цьому світі бути найбільшими, найкращими, шукають якби найбільш впливовими, найбільше багатими. Ну і все так десь у цьому світі будують свої, <clears throat> як то кажуть, хрустальні замки. А Господь Бог каже, не будуйте в цьому світі от ті великі такі відносини, от таку велику велич.